Відключення електроенергії в Олександрійській громаді триває. Отже, питання використання генераторів зараз актуальне. Проте варто пам'ятати, що вони є не лише джерелом енергії, але й підвищеної небезпеки. Перед їх використанням варто знати правила безпечної експлуатації.
В першу чергу перед використанням даних засобів кожен громадянин має ознайомитися з інструкцією його експлуатації. І також ви маєте розуміти, що при роботі генератор виробляє вуглекислий газ, який при незначному навіть вдиханні може завдати шкоди вашому здоров'ю, а при декількох вдохах може навіть призвести до смерті людини. Тому обов'язково генератор застосовується лише на подвір'ї. Навіть якщо ви хочете поставити його на балконі і у вас пластикові вікна, це все одно не вбереже вас від потрапляння вуглекислого газу всередину квартири.
Фахівці ДСНС зауважують, що генератор не бажано вмикати під час дощу або снігу, а пальне для нього варто зберігати окремо з обмеженим доступом дітей.
Під час використання генераторів будьте обачними та перед його ввімкненням оглядайте, щоб не було ніде підтікання паливо-мастильних матеріалів. Адже під час роботи генератора деякі елементи в ньому нагріваються. І якщо на ці розжарені елементи потрапять паливо-мастильні матеріали, воно може призвести до загорання та виникнення пожежі.
Також існує ряд заборон під час використання генераторів.
Забороняється використання відкритого вогню поблизу генератора, відкривання баку з пальним під час його роботи, а також заправляння його під час роботи або з неохолодженим двигуном. У зв'язку з цим служба порятунку Олександрійського району застерігає бути обачними під час використання генераторів.
У разі загоряння генератора треба негайно повідомити про це ДСНС та за можливості вжити заходів щодо локалізації пожежі первинними засобами пожежогасіння.